Прокурор області порушив кримінальну справу стосовно депутата міської ради. Він, перебуваючи на посаді начальника фонду соцстраху від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, в одному із районів області вдався до корупційних дій.
Даний посадовець, працюючи на цій посаді, уклав договор, в якому договор найму, в якому були заключені вже завідомо неправдиві дані. А саме, під оренду для приміщення цього фонду було взяте приміщення, а в договорі значно завищена його площа. Звичайно, зросла сума оренди і таким чином була переплата на 113 тисяч гривень державних коштів.
Крім того, цими днями СБУ порушила кримінальну справу за фактом заволодіння бюджетними коштами посадовими особами Бурштинської міської ради. Прокуратура області здійснює нагляд за цією справою.
Посадові особи теж однієї з міських рад за попередньою змовою з підприємцем склали неправдивий акт виконання робіт по будівництву в бурштині каналізаційних мереж. Ну, засвідчено, що реально ці роботи виконані не були, а в акті відображено, незаконно відображено, звичайно, з елементами підробки, що роботи виконані і за них підприємству перераховано 300 тисяч гривень і того ж з держбюджету.
Досудове слідство по обом справам триває. Головний пріоритет прокуратури, каже Владислав Грищенко, не кількість справ, а відшкодовані державі збитки. Від початку цього року вдалося повернути до бюджету країни 14 мільйонів гривень.